Всім привіт, молоді, мікрофончика, як завжди, Юра. І сьогодні у нас буде така прекрасна, такий прекрасний відеоролик по обзору на майстерність крафту, на нове обновлення, яке вийде уже завтра, чотирнадцятого десятого. І чотирнадцятого жовтня виходить дуже крута, дуже крутецька обнова. А також не забуваємо вводити промокод з першого по четвертий сервер makrotov, який дасть для вас дуже прекрасні плюшечки. А ми зараз погнали, будемо дивитися, і вебочка моя в студію, пум! Всім привіт, хлопчики, що погнали дивитися цей відеоролик, це просто рознос, я вже його дивлюся третій раз. Там стільки крутецьких разних буде плюшечок, ви навіть представити собі не можете. Давайте, погнали. Блін, ну пісня знову просто мурашки по кожі, да? По тілі, та ти що? Блін.
Слава Україні, наші найулюбленіші гравці Ukraine G T A.
Та ти що, це два точка нуль показують.
Ми раді анонсувати вам нове, неймовірно круте оновлення, де ми реалізували все, про що ви так довго просили.
Йо!
А
Блін, ви просто подивіться! Оце топ, оце клас, да, ви гляньте, це просто от з два точка нуль.
саме нове меню взаємодій,
Ой-ой-ой, дивіться, знаєте, що в першу чергу я тут замітив? Огороди і рельси. Буде, напевно, машиніст робота в два точка нуль, сто відсотків. От, от згадайте мої слова, десь бо доживемо ми до два точка нуль, побачите, це буде в два точка нуль робота машиніста.
інвентар, крафт, центральний ринок,
Та ти що? Оце топ.
біржа продажів, хобі.
Клас.
І це все під кодовою назвою «Майстерність крафту». Крафту, крафту, крафту.
Бля. Типи, вони стільки показують спойлерів з два точка нуль, що це просто пройти не, нереально, реально, нереально пройти. Майстерність крафту у нас зараз з вами, типи, на відосику, у нас зараз з вами на відосику майстерність крафту, так що погнали дивитися.
Почнемо по порядку, а саме з нового меню взаємодії гравця.
Угу.
Ми повністю оновили його функціонал і дизайн. Тепер це велика система навігації та взаємодії з іншими гравцями. Через нове меню можна переглянути будь-яку важливу і корисну інформацію, починаючи зі своєї статистики, закінчуючи списком адвокатів у мережі.
Оце топ.
Ми не забули і про нові анімації. Тепер всі ваші анімації перебувають у новому меню, а їхню кількість ми збільшили з восьми до ста.
Уф.
Тепер
Представляєте, типи, ста анімацій крутих, це просто... Оце вже, напевно, останні кроки до два точка нуль, мені щось це кажеться. А знімали вони то на третьому сервачку, де грає Юрчик, молоді, на Східній Україні, як завжди, знімали відосик, ну це ж понятно.
атмосфера і відігравання Р П вийде на новий рівень.
Плавно перейдемо до нового інвентарю. На перший погляд може здатися, що ми просто оновили дизайн, але це не так.
О, клас.
Ми розробили повністю нову систему. Тепер інвентар дійсно виконує свою роль. З кожним предметом гравець може взаємодіяти, використовувати, подивитися інформацію, обміняти його або викинути.
Стяжки.
Усі скіни та аксесуари зберігаються не в гардеробній, а в інвентарі гравця, і він будь-якої миті може їх вдягнути або зняти одяг. Також, якщо у гравця немає скіна, то його персонаж з'являтиметься без одягу.
Ха-ха!
Що стосується предметів, ми додали більше ста п'ятдесяти предметів, не рахуючи скінів і аксесуарів.
Йой. Клас.
І з кожним із них гравець може функціонувати, кожен предмет несе свою логіку і сенс.
Оце класно.
З'явилося багато їжі, ресурсів, броні, витратних матеріалів і купа унікальних предметів. Наприклад, хомут для рук. Тепер гравці клану за допомогою цього предмета зможуть зв'язувати руки своїм жертвам. Ну а з повним списком предметів і їхнім функціоналом можна ознайомитися на нашому сайті в розділі «Новини гри».
Угу, круть.
Тепер інвентар має обмеження за вагою. Більше п'ятдесяти кілограмів гравець не може покласти, але за карбованці можна придбати аксесуар рюкзака.
Ой-ой-ой, подождіть. Дивіться, тут роги, дивіться, як бронежилет.
п'ятдесяти кілограмів гравець не може покласти, але за карбованці можна придбати аксесуар рюкзака, який додасть
Е, як по мені, типи, е, аксесуар рюкзака, я думаю, ну, можна було б за карбованці зробити, да, зробити, але щоб його розширити, розумієте? Сам рюкзак, щоб можна було купити в магазині. Оце було б круто в ігровому магазині, не за донат. Ну, я, це на мою думку, так було б лучше, типу, більше, ну, крутіше, ну, цікавіше. А щоб розширити інвентар, типу, вже поняли, щоб рюкзак розширити, нехай би зробили б за донат. Отак було б, ну, краще. Я так думаю.
ще п'ятдесят кілограмів вільного місця. Також ми повністю переробили систему.
Чи я, чи я просто не зрозумів, чекайте, ну, ну, окей, давайте спочатку.
Гравець не може покласти, але за карбованці можна придбати аксесуар рюкзака,
Аксесуар, да, закарбованці. Ну, жалко, що вони не додали його в магазини, було б дуже круто, якби можна було вибрати пару видів рюкзаків, розумієте, там менше, більше і більше, і ще більше. До речі, потрібно буде дати таку ідейку.
який додасть ще п'ятдесят кілограмів вільного місця. Також ми повністю переробили систему багажника автомобіля. Вона ділиться на три класи.
О, оце клас.
Легкові авто можуть вміщати в себе п'ятдесят кілограмів предметів, джипи сто, мікроавтобуси та вантажні до ста п'ятдесяти кілограмів. Так, начебто нічого не забув.
О, якби вони так зробили з рюкзаками, зробили три види рюкзаків, допустим, десять кілограм, там е, тридцять кілограм і п'ятдесят кілограм, да? І ти можеш собі просто от збільшити вагу, кількість там до скільки-то кілограм, купивши за донат. Ну, це було б круто.
Був. А ні, тепер інвентар буде відкриватися на англійську клавішу I, поворотники автомобіля на клавіші Q та E, а якщо ви знімете скін, то ваш персонаж залишиться без одягу.
О, це топ. Ха-ха. Ну це прикольно.
Багато хто помітив, що в новому дизайні інвентарю з'явилася і нова кнопка крафта.
Ух, два точка нуль, та що?
Ми знаємо, що ви довго просили, і ми розробили повністю нову систему крафту, де кожен з вас тепер може самостійно скрафтити будь-який предмет, а потім використовувати його.
Оце топ.
Усього доступно сім категорій предметів: їжа, матеріали, одяг та аксесуари, зброя і броня, витратні матеріали, транспорт та інструменти.
Дві плити.
Щоб скрафтити предмет, вам потрібно його вибрати, зібрати всі ресурси для його крафту, натиснути кнопку та почекати. Як ви зрозуміли, скрафтити можна все, починаючи від їжі з вудкою, закінчуючи аксесуарами і транспортом. Ми плануємо й надалі оновлювати цю систему кожне оновлення, постійно додаючи нові корисні предмети та цікавий крафт. Також ми помітили, що нас без підписки дивиться аж п'ятдесят сім відсотків наших гравців, тож будь-яким десятьом нашим гравцям, які зараз підпишуться, поставлять лайк та напишуть у коментарях свій нік та сервер, ми видамо по одному мільйону ігрової валюти, тож поспішай!
Це топ. Дивіться, знов цей будиночок. Дивись, желізна дорога, да? Ну це буде клас.
А тепер перейдемо до найцікавішого. Нам здається, що абсолютно кожен гравець чекав на це. Зустрічайте нову систему трейду. Ми прислухалися до ваших побажань, і тепер ви можете обмінятися абсолютно будь-яким предметом у вашому
У, це топ. Оце от дійсно цього теж не хватало. Типу, іменно трейда, розумієш? Оце реально дуже крута тема. Тепер можна аксесуари буде перемінити. Ну це топ, оце круть, можна буде продавати це все діло. Якби вони ще додали графу для грошей, це було б реально дуже круто.
інвентарі з іншим гравцем. З'явилася нова можливість. Тепер можна обміняти автомобільний номер на зброю або помінятися одягом з будь-яким гравцем на сервері.
О! Це теж клас.
Ви можете будувати бізнес не тільки на перепродажі транспорту і нерухомості, а й на усіх предметах, включно з аксесуарами і скінами.
Топ.
Ну і найголовніше, де ж тепер продавати або купувати всі предмети? На карті з'явився центральний ринок,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
який може відвідати кожен гравець. У ньому розміщено двадцять наметів, які можна зайняти і виставити будь-які предмети на продаж, вказавши ціну за одну одиницю. Все як у реальному житті, на реальному ринку. Ви можете продавати будь-які предмети зі свого інвентарю, сплачуючи за оренду намету. Якщо ви покинете територію ринку або будете в А Ф К, то ваш намет звільниться і його може зайняти інший гравець. Також на прохання наших гравців ми повністю обновили системи рибалки, мисливства та шукача скарбів.
Ой-ой-ой-ой-ой. Клас.
Саму механіку ми залишили майже без змін, але кардинально змінився видобуток всіх предметів і їх продаж. На риболовлі з'явилося дуже багато різновидів риби, а ловити рибу тепер можна в будь-якому місці біля води, але найкрутіше, що рибу можна ловити з човна. Також тепер доступно п'ять видів вудок, і чим вищий рівень вудки, тим вищий шанс зловити дорогу рибу.
Та ти що?
Ну а якщо сильно пощастить, то з риби може випасти чорна ікра, яка коштує дуже і дуже дорого.
Клас, клас. Ні, реально дуже круто.
На полюванні змінилися предмети, які ви можете добути з тварини. Тепер це може бути звичайне м'ясо або нутрощі. Ну а якщо пощастить, то з тварини можна добути рідкісні предмети, які використовуються для аксесуарів, або ж ви зможете продати їх за великі гроші. А також ми збільшили місця для полювання. Тепер полювати можна в кожному лісі. Для вигідного полювання і риболовлі було додано спецтранспорт – мисливський квадроцикл
О, клас. Йо.
та рибальський човен.
Блін. Ну це топ типи, це реально топ. У мене стільки вже ідей в голові пролітає на цю обнову, це просто все. До речі, типи, я буду на обнові на нуль четвертому сервері на Північній Україні, так що заходимо туди, вводимо промокодик makrotov, також вводимо на третьому, на другому та на першому сервері промокоді makrotov, який дасть за вас бабосики.
Головний плюс транспорту – це його багажник. Він може вміщати в себе більше риби і м'яса, ніж інший будь-який автомобіль.
О, це топ.
Хобі шукача скарбів також змінилося.
М.
Тепер там можна добути дійсно цінні предмети для крафту
Блін, до речі, я ні разу не працював там, потрібно буде спробувати цю тему. Ну я не знаю, що там, можна круто щось достати чи ні, молоді, напиши, будь ласка, в коментарях.
або знайти найголовніший предмет – золото. Тепер розберемося, де і коли можна продавати ці предмети.
О.
Ми розробили нову систему біржі, де
Ти дивись, предмет м'ясо медвідя за один кілограм чотири тисячі дев'ятсот один. Це реально буде така ціна, чи що? Я не можу зрозуміти, це буде круто.
можна продати будь-який предмет, здобутий на
Дивіться, чорна ікра тридцять чотири тисячі майже, ви представляєте? Якщо ви виловите чорну ікру, це буде тридцять чотири штуки за кілограм.
риболовлі, полюванні або шукачі скарбів. Кожен предмет має свою ціну за кілограм. Є звичайні предмети, такі як карась або м'ясо оленя,
Угу. Диви, там ще щось дванадцять тисяч, йой.
які не особливо цінні на біржі. Але якщо ви здобули ікру, ікло кабана або золото, то вважайте, що ви вже
Ікло, дивись. А, ну в принципі чотири тисячі ікло кабана. Ну там чорна ікра, то там стоїть нормально, так, да?
розбагатіли. Якщо ви думали, що це всі зміни, то ви дуже помиляєтесь, адже наша команда внесла ще десять дрібних змін, такі як система водійських прав гравця, нова квестова лінія, покращення економіки гри, нові аксесуари та ще багато цікавого.
О. Клас. Ух ти.
З повним списком змін можна ознайомитися на нашому сайті.
Круть.
Зустрінемося з вами чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль на оновленні «Майстерність крафту». Приємної гри на Ukraine gta.
Єма, типи, ну що я можу сказати? Це дійсно дуже крута обнова буде. Це просто настільки буде топ, тут стільки всього добавлять. При мені за шість місяців гри, мені здається, це буде сама ліпша обнова зараз, чим, блін, ну, ну серйозно, при мені такої великої обнови ще не було. Я на сервері вже шість місяців, да?
Знімаю, стрімлю, ну, в, в общем, граю в Ukraine G T A шість місяців. І за стільки часу це сама лучша обнова, типу. Так що я вас всіх чекаю. Блін, це буде реально круто. Я вже не можу дочекатися, коли прийде ця тема, коли прийде це оновлення, і це просто лють, жесть буде, типочки. Так що, що ж, молоденькі, я вас обнімаю, цьомою, а у мене буду, буду писати, сідати сценарій на цю обнову, що знімати, у мене реально дуже багато всякого крутого. Все, дякую всім за перегляд, обняв по цьому, всім удачки, всім пока-пока.